Доброго часу доби. Вашій увазі хочемо презентувати ось такий автомобіль. Це Range Rover Velar дві тисячі вісімнадцятого року, сто двадцять тисяч пробіг. Автомобіль куплений на аукціоні з незначним підтопленням, навіть ватерлінії в ньому не було. Автомобіль повністю сухий. Такий класний варіант, ми вже тільки що проїхалися в ньому. Автомобіль є чудово, доволі гарно виглядає всередині. Ось така віртуальна панель. Ось такий дисплей, який міняє положення теж. Тут теж дисплей. Стоїть преміальна акустика Meridian. Автомобіль потрібно зробити хімчистку і, можливо, таке, не знаю, мінімальне обслуговування. Ми детально не, ви-, не дивилися по ньому. От сліпа зона також є. Навіть масло не потрібно міняти, масло поміняно три тисячі тому. Доволі гарно виглядає. В обвісі R-Dynamic. Гарна оптика, гарні диски. Передні, задні парктроніки з боковим паркуванням. Автомобіль цього тижня відправляється в Україну.